Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Жахлива ніч для всієї України. Наслідки атаки на Київ станом на 9 ранку. Солом'янський район: через атаку сталося часткове руйнування поверхівки. Виникли пожежа покрівлі семиповерхівки на площі 2000 квадратних метрів. Сталося загоряння у складській будівлі на території СТО та гаражного кооперативу. Пошкоджено багато цивільної інфраструктури. Святошинський район: наслідок влучання у 14-поверховий житловий будинок виникла пожежа. Також загорілися автомобілі. Триває гасіння кількох пожеж у нежитлових будівлях. Шевченківський район: під атакою БПЛА опинилася ще заселена восьмиповерхівка. Сталося руйнування на першому поверсі. У Дарницькому та Голосіївському районах зафіксовані падіння уламків ворожих БПЛА. Інформація щодо постраждалих уточнюється. До ліквідації наслідків обстрілу у Києві залучені понад 450 рятувальників та близько 100 одиниць техніки ДСНС. Що ж, сотні дронів і балістичних ракет РФ полетіли на Київ одразу після того, як Путін поговорив з Трампом. Це була одна з найгірших ночей за весь час війни, написав глава МЗС Сибіга. Путін чітко демонструє повну зневагу до США і всіх, хто закликав до припинення війни. Москву необхідно без зволікань піддати ж найжорсткішим санкціям. Припиніть чекати на мир, а дійде, щоб досягти миру. Мир через силу. Трамп заявив, що не досяг жодного прогресу під час телефонної розмови з Путіним щодо завершення війни в Україні. Про це заявив журналістам на авіабазі в штаті Айова. Також Трамп запевнив, що США не припиняють військову підтримку України. Втім, повинні переконатися, що самій Америці вистачає зброї. В той же час у відповідь на обстріл Росії ЗСУ нанесли свій удар, поранивши президента російського ВПК на одному із об'єктів. Це була ключова персона в створенні багатьох видів російського озброєння. Карма за Київ. У ніч на 4 липня і зранку Україна завдала масованої комбінованої атаки. Дрони камікадзе, пекло, буревій, інші ракети, ймовірно, Storm Shadow, Scalp, ATACMS. Є інформація про застосування F-16 в ролі пускових платформ неофіційно. Кількість цілей: уражено 17 стратегічних об'єктів в Москві і Підмосков'я, аеродроми Краменська, Кубинка, Чкаловський, казарми Росгвардії, Псковського десанту, склади боєприпасів і пального, будівлі військово-промислового комплексу. Станом на 9 ранку 56 загиблих військових і силовиків. За попередніми зведеннями понад 400 поранених, сотні одиниць техніки ушкоджено або знищено окремо. Підтверджено влучання по штабах у Москві район, Хорошевська і Сніжне Детуніно. Уражено великого складу ракети, дронів на півдні Москви. Поранено одного із керівників російського ВПК, ймовірно, заступник голови концерну Ростех, офіційно не названий президент правління. Чому удари стали настільки потужними? Причина перша – відплати за удари по Києву і іншим містам 3-4 липня. РФ запустила десятки ракет і шахедів, загинули цивільні. Відповідь стала наймасштабнішою в історії війни атакою на Москву та тил РФ. Причина друга — демонстрація нових можливостей. Західні союзники, схоже, надали дозвіл на використання їхньої зброї по цілях УРФ. Перевірка реакції Кремля і ППО. Причина третя — тиск на еліти і оборонпрома. Прямий сигнал російським військовим корпораціям: ви не сховаєтеся. У пропагандистів про все це не вистачило часу зам'яти відео і фото численних прильотів у Москві, паніка району Савеловського вокзалу і Ліанозова, кадри евакуації поранених із будівлі концерну ВПК, численні очевидці у соцмережах. Найімовірніші наслідки: Росія спробує ще більше обстрілювати Україну, у тому числі цивільні об'єкти. Стане очевидним, що система ППО РФ не здатна прикривати навіть Москву. Зросте тиск російських яструбів і ФСБ на армію, буде пошук винних. Міжнародно це виглядає як переламний момент, коли Україна перестає обмежувати глибину ударів. Висновок: ніч і ранок 4 липня стали наймасштабнішим ударом по тилу РФ, символічним знищенням ілюзії недоторканої Москви, новим етапом ескалації, де головна мета — паралізувати російське ВПК і деморалізувати еліти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.